Секс-скандали у київських вишах. У соцмережах студенти почали звинувачувати викладачів у домаганнях і знущаннях. Приміром, викладач Київського університету культури та мистецтв 70-річний Олександр Балабан обзивав дівчат шльондрами, змушував ходити на заняття без лівчиків і пропонував антицелюлітний масаж. І ще один столичний викладач Лев Сомов взагалі плював студенткам в обличчя, і це ще не весь список викладачів-збочинців. Тож, якщо ви думаєте, куди вашій дитині вступати цього літа, передумайте. Літій в обмін на мир. Дональд Трамп хоче отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на фінансову допомогу і зброю, і каже, що українці вже начебто погодилися. Наша країна дійсно має найбільші поклади літію і титану в Європі, а це 5% світових запасів найважливіших металів. Але є одна проблемка. Найбільше родовище літію, Шевченківське, на Донеччині вже окупувала Росія, а ось уранові шахти Дніпропетровської області дуже близько біля фронту. Відомий лоукостер Ryanair анонсує відновлення польотів в Україні. Про це заявив виконавчий директор компанії Майкл Олірі. Сказав, цитую: «Сподіваюся запустити рейси вже цього року. Спершу відновлять польоти до Києва і Львова через 4-6 тижнів після закінчення війни». Так впевнено говорить, що начебто щось знає. А ви би ризикнули полетіти? Через катастрофічний брак робочої сили до України потрібно терміново завести мігрантів з Бангладешу, Африки і Близького Сходу. Про це заявив економіст Андрій Длігач. Каже, у найближчі 5-7 років у нас буде нестача 3 мільйона робочих рук. А ви готові до того, що асфальт у селах кластимуть африканці, а індуси будуть торгувати на базарі?